Щуповий вологомір T K сто C призначений для вимірювання вологості бавовни, вати, мінвати в діапазоні від семи до сорока відсотків. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупів вологоміра в масу досліджуваного матеріалу. Вологомір живиться від чотирьох батарейок типу А А А, має довжину щупів двадцять сім сантиметрів. Функціонал кнопок. Увімкнення вологоміра. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо на сухих щупах вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановили. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального значення вологості, яке було досягнуто під час вимірювання. Натискаємо кнопку. На дисплеї з'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, на дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від досягнутого рівня вологості. За замовченням, при досягненні тринадцяти відсотків вологості він стає жовтим, а при досягненні вісімнадцяти відсотків і більше стає червоним. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, вологомір переходить в режим налаштувань. A D J – це коригувальний коефіцієнт, який можна встановлювати у випадку, якщо вологомір систематично завищує або занижує результат вимірювань. За замовченням A D три – це нульове значення коефіцієнту. Щоб його збільшити або зменшити, слід натискати кнопки зліва або справа. Плюс один, плюс два, плюс три відсотки до результату вимірювань, або аналогічно. Мінус один, мінус два, мінус три відсотки до результату вимірювань. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan. Якщо кнопку Fan затиснути і потримати трохи довше, переходимо до наступного налаштування A L два. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатора змінюється на червоний. Аналогічно кнопками зліва-справа можна збільшувати або зменшувати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо Fan. Якщо кнопку Fan потримати ще трошки довше, переходимо до наступного налаштування A L один. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатора стає жовтим. Аналогічно кнопками зліва-справа можна збільшувати або зменшувати його значення. Якщо всі налаштування зроблені, натискаємо Fan, зміни збережено.